Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка на каналі Файна кухня. Чи можна приготувати суп без м'яса та картоплі? Але приготувати його так, щоб він був настільки смачним, щоб кожен повертався на кухню за черговою порцією. Так, друзі мої, це можливо. І сьогодні відео саме про це. Зацікавило? Тоді залишайтеся зі мною. Починаємо! Одну велику цибулину дрібно наріжу. Також дрібно наріжу шість зубків часнику. Здається, багато, але він тут дуже потрібний. Три середнього розміру морквини наріжу півкільцями. Також мені знадобиться чотири невеликого розміру стебла селера. Не переживайте, якщо ви селеру не любите, в цьому супі вона не відчувається, але додає свій смак. В каструлі з товстим дном необхідно нагріти три-чотири столові ложки оливкової або будь-якої іншої рослинної олії. Кладу нарізану цибулю, моркву і селеру. Перемішаю і буду тушкувати на середньому вогні час від часу помішуючи приблизно п'ять хвилин. А тим часом на сито відкидаю дві банки білої квасолі. У мене ось така, можна попередньо відварити, якщо ви не хочете використовувати консервовану. Якщо використовуєте консервовану, обов'язково дуже ретельно промити її холодною водою. Пройшло п'ять хвилин, овочі вже стали такі трошки м'якенькі. Тепер сюди додаю часник, а також чайну ложку чабрецю, чайну ложку орегано, пів чайної ложки пластівців чилі, це за бажанням, та все перемішую. Дам протушкуватися тридцять секунд. Після цього додаю промиту квасолю, а також два з половиною літри холодної води. Друзі, пам'ятаємо про те, що смаки у всіх різні, можливо, вам знадобиться трошки більше води, бо ви любите, щоб суп не був таким густим. Воду завжди можна додати ще пізніше. Також додатково я буду додавати ось таку пасту для курячого бульйону, три чайні ложки з гіркою, це не обов'язково, але така паста додасть додаткового цікавого смаку.
Ви можете використовувати курячі кубики, якщо ви любите, я такі не використовую, а можна просто воду. Мені знадобиться великий такий пучок кейл, це капуста кейл. Якщо її немає, її можна замінити на звичайну капусту будь-яку, яку ви любите, або можна замінити шпинатом. Якщо будете використовувати шпинат, пам'ятайте про те, що його майже не потрібно варити, зовсім трошечки, тому що він дуже делікатний, на відміну від цієї капусти кейл. Я її подрібнюю ось таким ось чином, стебла не використовую, тільки листочки. Суп необхідно довести до кипіння і варити десять хвилин, щоб овочі стали м'якими. Після цього беремо чотири ополоника супа, перекладаємо в чашу блендера, будемо збивати до однорідності. Це такий цікавий трюк, який дозволяє суп зробити більш насиченим і густішим. Пам'ятаємо про те, що тут немає м'яса, і це дуже допоможе. Цю суміш виливаю в суп і тепер час додати кейл або капусту, якщо ви використовуєте капусту. Додаю кейл. Спочатку вам буде здаватися, що суп занадто густий, але не спішіть зразу доливати воду. Дайте кейлу трошки побути в супі десь одну-дві хвилинки, а тоді вирішуйте, потрібно вам більше води чи ні. І дуже цікавий смак цьому супу додають мариновані артишоки. Знадобляться дві банки артишоків, які необхідно розділити на маленькі листочки та додати до супу. Не спішіть засмучуватися, якщо у вас маринованих артишоків нема, тому що їх можна замінити на мариновані огірки, дрібно їх нарізавши. Доливаю ще трошки води, тому що суп вийшов занадто густим. Перемішую. І тепер необхідно додати солі до смаку. Доведу до кипіння і буду варити приблизно дві-три хвилини. Тим часом дрібно наріжу один невеликий пучок петрушки, або можна будь-яку зелень, яку ви любите. І знадобиться сік лимона. Приблизно два маленького розміру лимони, але пам'ятайте про те, що смаки у всіх різні. Тому додайте спочатку сік одного лимона, спробуйте на смак і, якщо необхідно, додайте ще. Я особисто додала сік двох невеликих лимонів. Додаю дрібно нарізану петрушку і трохи меленого чорного перцю до смаку. Накрию каструлю кришкою, дам настоятися п'ять хвилин під кришкою і можна подавати до столу.
І щодо подачі. Наливаємо суп в тарілку, додатково можна ще додати зелень петрушки або будь-яку іншу, яку ви любите. І натираємо на дрібній терці трошки твердого сиру. В моєму випадку це буде сир пармезан, але можна взяти будь-який інший. Це дуже-дуже смачно і корисно. Спробуйте, не пожалієте. Якщо сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку, написати коментар, підписатися, якщо не підписані, тому що це дуже допомагає українському YouTube розвиватися. Файно дякую, що завітали! До нових відео, всім па-па!